Перш за все, хотів би сказати про сьогоднішню подію, сьогоднішню акцію. Це спроба зрозуміти, якою бути Києвій горі, і почути представників різних сторін в цій справі. Тобто ми запрошували до цього діалогу представників влади київської, представників рідновірських організацій, представників церков, також представників музею. На жаль, прийшли тільки представники влади, це Сергій Целовальник, головний архітектор і е, керівник охорони пам'ятників історичних Дегтяр Яков Якович. Відповідно, вони висловили однозначну позицію свою, що територія Києвої гори повинна бути музеїфікована без будь-яких релігійних, скажімо, перекосів, без будь-яких побудов церков нових, а повинна проведена бути музеїфікація. Відповідно, працівники музею, на жаль, директор музею не захотів спілкуватися, і в нього зараз не дуже приємна ситуація, тому що працівники музею історії України, вони висловили йому недовіру і, відповідно, вимагають поміняти керівництво музею в зв'язку з цим от скандалом навколо Десятинного музею Десятинної церкви, який очолює представник Московського патріархату. І, відповідно, жодних працівників музею там немає, а тільки монахи і, відповідно, працівники Московського патріархату. Тому, ну, ось така ситуація, яку зараз варто би використати для того, щоб очистити Києву гору від всіляких новобудов і від перевести цю тут ситуацію в правове русло. Якщо влада самоустраниться від цього, вона скаже, відповідно, це не наше завдання, ми не хочемо і чи не можемо чогось робити, то я боюсь, що жителі, власне, Києва і, відповідно, українці, русичі, вони тоді самі наведуть порядок на цій, на Києвій горі. І, відповідно, зараз вже на сьогодні, на цю суботу, оголошено проведення такого суботнього прибирання на Києвій горі біля, на, на Десятинній вулиці три п'ять, і, відповідно, очищення її від всіляких новобудов і парканів і якогось сміття. Тому запрошуємо всіх жителів району, всіх киян, всіх небайдужих організаторів, патріотів України приєднатися до цього, до цієї події. Субота, одинадцята година.
Розкажіть ще, <clears throat> що планується рідновірами на місці корона, От, коли...
Угу.
І хто це зробив, саме головне?
Ну, я думаю, що це краще, щоб сказав представник об'єднання рідновірів країни або однієї з конфесій. Ну, наскільки я знаю, воно відповідно планується встановлення нового пантеону богів. І, відповідно з цим рішенням, з цією пропозицією вони, напевно, будуть виходити до влади.
Угу. Я понял.
Угу.
Ну, я понял. Може, ще хтось щось хоче сказати?
Угу.
Ні? Ніхто не хоче нічого сказати. Все, тоді дякую.
Та все ж наговорили, наговорили.
А?